Добрий ранок. Я збираюсь на роботу. У мене сьогодні дві клієнтки. Погано спала, я першим ділом встала, вирішила трошки себе до ладу привести. Така к'юті. Я вже влог почала записувати з вчорашнього вечора, бо я думала, що світла не буде, тому волосечко своє я привела до порядку ще вчора ввечері.
Значить так, вечір вчорашнього дня, збираюсь швиденько мити волосся. Мию, як зазвичай, і сьогодні дуже хочу вам показати маску від Garnier Fructis Hair Food. Сьогодні буду використовувати з алое. Це одна з моїх найулюбленіших, свій топ-3 покажу пізніше. А поки наношу, вона доволі ріденька, її зручно наносити, і я розділяю волосся зазвичай на дві, а то й на три частини, щоб якомога більше волосинок були в продукті. І прочісую пальчиками. Залишаю на декілька хвилин та змиваю. Ця маска, до речі, 3 в одному. Її можна використовувати як бальзам-ополіскувач, як маску, звісно ж. І конкретно цю з алое можна використовувати на шкіру голови для додаткового зволоження під час миття. А всі інші можна як незмивний догляд на кінчики. Без силіконів, і вона дуже класно зволожує, при цьому не обтяжує моє волосся. Воно дуже приємне та шовковисте на дотик. І окремо моя вподобайка, що запах приємний, легкий залишається на волоссі. І в алое він найприємніший з усієї лінійки. А ось і мої топ-3 з папайєю для пошкодженого волосся, більше половини використала, і з бананом, яка дає таке прям інтенсивне живлення. Для мене це чудовий продукт для такого базового догляду. І лінійка класна, я думаю, кожен зможе знайти свою One Love маску. Заплітаю собі, як можу, маленьку косичку перед сном і зустрінемось вже завтра.
Ой, задача поснідати, остаточно зібратись і доїхати до студії. Я не вилажу з цього спортивного костюма цією зимою, ну, взагалі.
Мої торби готові. У мене сьогодні на сніданок паста, макарони, <laughs> які я вчора зробила з м'ясом.
Чесно кажучи, я дуже тяжко <laughs> снідаю, тому що коли я збираюсь на роботу, коли я прокидаюся рано вранці, то я не хочу снідати. І я, типу, мені треба час на це, коротше, slow morning routine, і щоб я вже відчула відчуття цього голоду, і тоді я захочу їсти. А коли мені треба їсти, тому що, ну, типу, час піджимає, треба вже виходити, то тут, ну, трошечки неприємно, трошечки ти почнеш себе змушувати їсти, бо треба. От, тому я люблю сніданки, але кожен раз, коли я погано снідаю через цю нелюбов до сніданків, я потім про це <laughs> дуже шкодую, коли я вже знаходжусь на роботі. Тому на, їмо.
І я ще встигла трошки позалипати в телефончик. Як завжди, мільйон годин викликаю таксі, нарешті їду на роботу. Приїхала в студію, чесно, супер незвично. Розкладаю свої речі. Раніше я працювала в іншій студії, але вона, на жаль, зачиняється. Ця, звісно, дуже зручна та класна, але просто незвично, бо сам того не усвідомлюючи, так звикаєш до людей та взагалі до стін, грубо кажучи. Тим часом перша дівчинка зібрана, я готуюся до другої. У мене сьогодні був день чорно-червоних мейків. Так співпало, але образи дуже красиві. Збираю другу клієнтку на фотосесію. Зробила макіяж Та накрутила волосся. Просто подивіться на цей колір. Він такий красивий, фіолетовий. Я не знаю, скільки разів я сказала клієнтці, як сильно мені подобається її волосся.
Збираємось додому, хочу їсти, хочу спати.
Але супер задоволена леді в шоколадному, запачканим коліном пудрою, летить по неймовірним дорогам додому.
Hello, я вдома, це по-перше. Можливо, не дуже активний для вас день в плані зміни кадрів, але, тим не менш, це був продуктивний день. Я зібрала дві красуні, і зараз я буду їсти, перш за все. По-друге, купати пензлі, купати себе. Я ще планувала зняти розпаковку подарунків, але я не впевнена в тому. Побачимо, який в мене буде настрій і після вечері, і взагалі, як я буду... Чому все таке синє? Як я буду себе почувати, чи залишиться в мене на це енергія, бо мені ще треба відредагувати фоточки. Коротше, залишилась мені на сьогодні чисто робота в ноутбуці, і я вже дуже хочу лягти і почитати книжечку. Зараз читаю «Жорстокого принца», показувала в інстаграмі. От я вже десь, ну от, трошки більше половини прочитала на 20 розділі. Боже, як пахне папером. Це, до речі, буквально єдина резинка в домі. Я взагалі в якийсь момент перестала користуватися, коли ще було довге волосся, оцими пружинками, і перейшла на ось такі резиночки. І потім, як в мене волосся висипалось, і потім, коли вже не було що зав'язувати, то, ну, я взагалі не торкалась резинок дуже довгий час, поки все не відросло. І от тільки зараз, на цій довжині, я знову повернулася. Це от єдина резинка <laughs> в нашому домі, яка в мене є. Вчора ж мила голову, ви бачили. Воно досі має аромат цієї маски з алое. До речі, по ось цій зоні у мене видно, що волосся, ну, типу, воно є, але воно не такої густоти, як було колись. На жаль. Але вже офігенний результат, що, ну, <laughs> воно зав'язується, воно зав'язується. Зараз хочу зробити собі невеличкий салат. Серія Декстера вже тут вімкнена. Я вже на 4-му сезоні, до речі.
Люблю зберігати рецепти в Тіктоці, які я готую вкрай рідко, тому що все-таки я харчуюсь більше якоюсь такою простою їжею, бо я дуже люблю випічку, але готувати це прям тупо під настрій.
Мені так сильно подобаються ось ці чашечки з Сінсей. Вони продавались в наборі в 4 штучки. Дуже подобаються. Перед тим, як я піду купатись, вмиватись, купатись і вмиватись, треба ось цим малючкам. Трошки роблю фотки, і я дивлюсь на цей календар. 20 грудня. Я знімаю це відео 20 грудня, а вийде воно, скоріше за все, пізніше. І просто, а куди дівся грудень, пробачте?
Це все дуже швидко, але зате у нас така cutie атмосфера в кімнаті. Ну, навіть зволожувач повітря у нас новорічний настрій має. А не я. Мені, до речі, стало цікаво, скільки важить <laughs> мій кейс зараз, от на даний момент, на сьогоднішній день. Я не знаю, скільки правильно так зважувати речі. 6,5 кілограмів. Це рюкзак з штуками для волосся. Він важить 6,5 кілограм. Окей. А це кейс з косметикою і пензлями. 8,6. <laughs> Окей. Я вже закінчила всі свої справи, і насправді я так кайфанула, типу, поки проводила цей день з вами. Мені дуже незвично знімати горизонтальне відео. Типу, чесно, ну, бо я звикла, якщо я знімаю якісь такі влоги, то це завжди вертикальний формат. От. І я сподіваюся, що вам сподобалося зі мною проводити цей день. Я б хотіла більше практикуватися і знімати вам влоги і на YouTube сюди, тому що, блін, не знаю, мені подобається цей формат. Якийсь такий прям lifestyle і якийсь такий прям ближчий connect, якийсь ближчий vibe. І я сподіваюся, що вам було комфортно, тому що мені хотілося передати цей такий мій робочий день, але при цьому і комфортні моменти, такі більш затишні, домашні. От, тому, сподіваюся, вам сподобалось. Як я вже сказала, я закінчила всі свої справи, і я вже все, ну, готова в горизонтальне положення падать. Роблю догляд за зубами, і в мене окремий пункт на догляд за зубами. <laughs> Типу, в цьому році в мене якийсь дзен просто стосовно цього я досягла. Бо, по-перше, у нас немає штучок, які, типу, чисть... Боже, оці палички дерев'яні, коротше, які чистять проміжки між зубами. У нас є оця прекрасна річ, і я не уявляю тепер своє існування без неї, і без зубної нитки, і без деяких зубних паст, які в мене є. А в мене не одна зубна паста. Ну.
До речі, повертаючись до читання, коли я встигаю це взагалі робити, то це переважно відбувається перед сном, в залежності від того, о котрій я ляжу. Це може бути десь від 20 хвилин до 1,5 години. Ну і я часто читаю в маршрутках, в метро, взагалі в дорозі.
Все, всім чао.